А ви знали про це у World of Warcraft? У пустошах Анторану в печері під мостом можна знайти торговця Орікса Всевидючого. Він обмінює свої товари на неушкоджені очі демона. У нього можна придбати іграшку Всевидяче око, вихованця Кривопогляд та телепорт до рарного моба Провидець Резіра. Щоб отримати можливість збирати неушкоджені очі демона, необхідно торкнутися фокуса Всевидячого. Варто робити це тільки при повному здоров'ї. Ви отримаєте годинний баф Агент Всевидячого і зможете збирати цю валюту з убитих демонів. Цей фарм може затягнутися, тож щоб не бігати кожну годину в пошуках фокуса, можна за 200 неушкоджених очей демона у того ж Орікса придбати дар Всевидячого. Ця дрібничка працює як кишеньковий фокус Всевидячого, вішає на гравця той самий баф і так само боляче б'є. Коли назбираєте 2500 неушкоджених очей, повертайтесь до Орікса. Тієї кількості якраз вистачить на пета, іграшку та локус-резонатор. Резонатор відкриє вам портал до провидця Резіри. З нього з 14% шансом випадає іграшка Сліпе око. Успіхів!